Чи є реальний шанс на мир навесні? Чому Путін знову заговорив про інфляцію і просить росіян перетерпіти? Що ж обговорювали Сі і Путін і до чого тут відмова Індії від російської нафти, і що взагалі відбувається з українською економікою? От про це все сьогодні будемо говорити з інвестиційним банкіром та економістом Сергієм Фурсою. Рада вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, в першу чергу хочу запитати про переговори, які зараз проходять в Абу-Дабі. Вони, щоправда, у закритому форматі. Жодна сторона поки що нічого не коментувала. Але Політіко пише, що переговори можуть бути більш багатообіцяючими, ніж усі того очікують. І наводять факти, що тепер російська делегація у більш серйозному складі. Ви поділяєте такий оптимізм Політіко і американських джерел? І так само Трамп, так, який сказав, що Путін дотримався слова і не бив по українській енергетиці аж цілий тиждень. Ну, от, можливо, вони про щось більше знають, аніж, аніж ми.
Ну, можливо, або точно вони щось знають більше. Чи очікую я якогось прориву від цих перемовин? Ні, не очікую. Але так, треба зауважити, що представництво в російській делегації стало набагато краще. У них там немає цього клоуна Медінського, вони вже про печенєгів не розмовляють, і там іде мова про технічні деталі з їхнім, їхньою військовою розвідкою. У той же час ключова проблема, яка досі не вирішена, і мені дуже важко уявити, як вона може вирішитись, це історія про вимогу Путіна віддати йому Донбас без бою. Я не можу уявити, як українська влада може на таке піти.
А тут абсолютно, але, знаєте, з'являлася до цього така думка від Віталія Кіма. Він, точніше, давав інтерв'ю The Independent, де казав, що люди важливіше за території, і вже я чула від різних експертів таку думку, що, можливо, таким чином влада намагається зрозуміти, як на це реагують українці, чи вони готові до можливої здачі території. Ну, сподіваємось, дійсно такого не буде, але все ж таки, як ви думаєте, до чого були такі заяви Кіма?
Не знаю, я, може воно було вирвано з контексту, треба розуміти, що там взагалі було в тій розмові, тому я ще зараз не, не, не хочу ніяк оцінювати, бо я не бачив цього інтерв'ю.
Але якщо повертатися до переговорів, сьогодні з'явилася інформація, що якщо Росія все-таки не погодиться на мирні переговори і буде провал, то Штати такі готові будуть вести санкції. Ну, можуть принаймні. І е, нібито Вашингтон почав готувати ці санкції ще в грудні, каже Бессент. Зокрема, розглядали заходи щодо суден, щодо тіньового флоту російського, які використовувалися для транспортування нафти морем, санкції, які направлені проти трейдерів, які сприяють продажу російського палива.
Що ви про це думаєте? Чи дійсно можуть наважитися? Тому що один раз ми вже побачили, як Трамп вів санкції проти Роснафти і Лукойлу, але тут теж питання, на кого вони спрацювали і чи вони не були в плюс самому Трампу. І ну, чи дійсно введуть, і що ж тоді вважатиметься провалом переговорів?
Ну, знову ж таки, дуже багато питань. Зараз же і ми, і росіяни грають в одну і ту саму гру. Ідея головна – не розчарувати Трампа. І наші переговорники, і російські грають в одну ту саму гру. Тому вони там приїжджають, в Абу-Дабі починають говорити. Минуло, минулі перемовини, вони ж говорили про все, що завгодно, окрім принципових питань. Тобто там обговорювались технічні речі, бо їх можна обговорити. Можна просунутись в цих технічних речах і так далі. Тому, да, задача Росії не отримати додаткові санкції. Тому що коли вони попереднього разу промахнулися, Лавров послав тоді Рубіо, то вони дуже болючі санкції отримали. І сьогодні вийшли дані російського бюджету за січень, нафтогазові доходи в січні цього року вдвічі менше у росіян, ніж були рік тому. Така сама тенденція була в листопаді і грудні, ну тобто воно посилювалось, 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 що безумовно тисне на спроможність Росії вести війну. Тому для них принципово є уникнути подальших санкцій.
Саме для цього, можливо, полетів в Абу-Дабі Кирило Дмитрієв, так, який в Майамі теж на вихідних був, і цікаво, що ж сторони могли обговорювати. Тобто для них ключове обговорення, маю на увазі для росіян, питання саме зняття з Росії санкцій.
Зараз ключове не допустити нових санкцій. Але, звісно, що в рамках великої угоди, і там вже не буде угоди між Україною і Росією. Буде окрема угода між Україною і США і Європою, окрема угода між Росією і США. І росіяни дійсно дуже хочуть, щоб з них санкції знімали. І, власне, цей дуже щедрий офер Трампа, який він викатив як золотий міст Путіну ще рік тому, він же нас дуже всіх бентежив через несправедливість, бо агресора фактично пробачають. Тому, да, це те, що росіяни намагаються досягти. Вони хочуть умовно підкупити або неумовно підкупити Трампа, його друзів, адміністрацію, запропонувавши йому якісь пряники від співпраці з Росією для того, щоб санкції були зняті.
Ви вже згадували про російську економіку, і напередодні Путін теж вперше цього року почав говорити про економічні питання, провів там засідання, сказав, що дійсно різко зростає інфляція, потрібно росіянам перетерпіти ось ці цінові стрибки. Але Ми бачимо, що люди вже не можуть собі дозволяти там навіть деякі продукти купувати, не кажучи про лікарів і ліки навіть. Але хочеться розуміти, зараз ось ця економічна причина, економічна криза, якщо так можна вже сказати, на Росії, чи вона змушує Путіна йти на мир, чи поки що він може маневрувати ось цими новими податками, тарифами для росіян, чи скільки він тоді зможе в такому режимі триматися?
Давайте розділяти. Є історія з економікою Росії і з її динамікою, а є історія спроможності Путіна вести війну. І спроможність Путіна вести війну пов'язана не так з динамікою В В П Росії, а як з наповненням бюджету Росії. І от з бюджетом все дуже погано, і тому ми з листопада вже бачили, що вони скорочують видатки, в тому числі скорочують видатки на війну. Щодо ситуації в економіці Росії, то тут Путін насправді чи не єдиний раз не збрехав, бо він коли сказав, ми, у нас тут дуже багато в соцмережах кепкували з цього приводу, що вони штучно самі тако, такого бажали і абсолютно свідомо пішли на зниження економіки. Типу, відійшли по плану. Але тут чи не єдиний раз, коли Путін не збрехав, тому що вони дійсно, задравши облікову ставку, тобто вартість грошей в економіці, в кінці двадцять четвертого року призвели до того, що в них економіка почала падати. Вони це зробили для того, щоб взяти під контроль інфляцію. Бо інфляція, яка виходить з-під контролю, це найбільше зло для економіки. От вони цю інфляцію так чи інакше взяли під контроль. Да, там є зараз стрибок в перші тижні цього року, але поки що не зрозуміло, з чим це точно пов'язано, можливо, з податковими новаціями. Але ключове, коли ми говоримо про війну, це можливість фінансувати війну, тобто наявність грошей в бюджеті. А отут для нас з вами ситуація набагато красивіше виглядає, ніж для росіян.
Так, і тут якраз таки цікаво, а як відмова Індії від російської нафти на це вплине далі? Ну, якщо вірити, знову ж таки, словам Трампа, бо він е, пообіцяв, що Моді відмовиться остаточно від неї, хоча Моді, знову ж таки, прем'єр-міністр Індії, це публічно не коментував взагалі. То тут цікаво, як же це вплине на російську економіку, якщо підтвердиться.
Ну, це вплине негативно, звісно, на наповнення бюджету, в першу чергу. Скоріш за все, Китай просто буде більше купувати нафти російської, просто на ринку відбудеться заміна. Да, от зараз венесуельська нафта до останнього часу йшла в Китай, тепер вона туди не буде йти. Вона буде йти в Індію, принаймні так каже Трамп, але Китай десь має нафту взяти, він буде брати у Росії.
Так чи інакше, це призведе, ну, коли у вас один монопольний покупець, то він вам викручує руки. Тому це призведе до збільшення дисконтів на російську нафту, тобто зменшення доходів російського бюджету. Тому якщо Трампу вдалося домовитись з Моді про це, то це дуже добре. Це не означає, що взагалі Росія перестане заробляти на нафті, ні, але це точно зменшить доходи. Наскільки зменшить, зараз дуже важко сказати.
А про е, саму Росію і Китай сьогодні Путін розмовляв із китайським лідером Сі і запевнив, що товарообіг між країнами третій рік поспіль долає позначку двісті мільярдів доларів. Але е, тут хочеться розуміти, ви вже згадали так, що якщо країна стає монополістом, е, то буде викручувати руки. Але чи буде Китай таким рятівним колом для Росії, як довго? Тому що, як ви вже згадували, е, китайці скуповують російські енерго, енергоносії з великими знижками. Там і газ на третину, на тридцять відсотків дешевше тепер їм продають, нафта теж зі знижками, то ем, що буде далі? Китайці на цьому не зупиняться?
Ну, поки Китай перетворив Росію на свій сировинний придаток, то навіщо ж їм на цьому зупинятися? Їм це дуже приємно. Але цікаво, що Путін, коли говорив про товарообіг, він про цифру сказав. Але він не сказав, наскільки товарообіг зріс в дві тисячі двадцять п'ятому році відносно двадцять четвертого. Було б логічно, да, з його боку казати, от у нас товарообіг кожного року зростає, як ми дружимо з Китаєм. Чому він це не сказав? Тому що в двадцять п'ятому році товарообіг впав. І це досить боляче, знову ж таки, було для російської економіки.
Тобто Китаю, в принципі, окей, а от росі... росіянам це дається в знаки, так?
Да, ну просто В В П, умовний розмір економіки Китаю і Росії не співставний. І у Китаї основні торгівельні партнери – це США і Європейський Союз. А у Росії це тільки виключно Китай.
Зрозуміло. Дуже цікаво, до чого ж це буде рухатися далі, чи вони взагалі побудують той газопровід, про який говорять, «Сила Сибіру», і до чого це все буде вести, тому що є інша інформація, нібито Китай взагалі цього року може скорочувати закупівлю газу і нафти від росіян. Чи навряд чи це станеться?
Ну, дивіться, там у Китаї просто що відбувалося протягом останнього року, а може двох. Вони дуже активно скуповували нафту по світу, заповнюючи сховище, накопичуючи.
А навіщо, до речі?
Ну, питання на трильйон доларів, скоріш за все, теоретично готуючись до е, конфлікту навколо Тайваню. І ми бачимо чистку генералів, яка відбулася за останній рік-два, де Сі повністю е, прибрав, можливо, всіх, хто мав хоч якусь свою думку і мав можливість йому хоч якось заперечити. Тому теоретично це може означати підготовку до війни проти Тайваню. Але зараз, ну, може означати, а можна не означати. Тим не менш, накопичувала нафту. Чи продовжать вони це робити цього року, не знаю.
Угу. Якщо згадувати про нашу українську економіку, що нам найбільше, мабуть, болить, то бачимо, як зростають ціни на паливо через підняття цін на нафту, так само зростає євро. Що, на вашу думку, впливає на зростання, ну, крім ціни на паливо, і чи буде, буде вона знову ж таки зростати, до чого взагалі нам готуватися?
Ну, якщо якесь зростання відбувається, яке буде мати вплив на інфляцію, це зростання цін на електроенергію. Тому що через російські обстріли ми маємо дефіцит, через дефіцит ціни зараз зростають. І це буде з часом переходити на ціни для кінцевих споживачів. Всі інші речі, зростання євро – це, скоріш, динаміка євро відносно долара. Там особливо, ну, від нас мало що залежить. Щодо динаміки гривні до долара, ну, там є рух, але це рух на кілька відсотків. І, в принципі, ситуація на валютному ринку, нашому внутрішньому, є повністю під контролем Нацбанку. Нацбанк ще в кінці минулого року сказав, що він там буде допускати більшу амплітуду коливань. От ми бачимо, що він її допускає. Але навряд чи ми побачимо в кінці року зміну курсу там більше, ніж на п'ять відсотків. Тому це на ціни і на економіку, в принципі, буде впливати дуже-дуже помірно.
Тобто і це такі тимчасові заходи, навряд чи це буде відбуватися прям стабільно, зростати так ціна на паливо, хоча чи можна вже про це спрогнозувати, можливо, від е, саме зустрічі американської делегації з іранською також буде залежати ціна на нафту, як вона буде, в яку сторону рухатися?
Ну, дивіться, останні два тижні дійсно на десять відсотків зросла ціна на нафту на світовому ринку, бо ринки очікували війни. Очікували, що Трамп на куражі, у нього ж кураж з початку року, він там то Венесуела, то Гренландія, далі, далі, далі. І що от він почне бомбити Іран. Але цього поки що не сталося, і, можливо, ми уникнемо цього сценарію. Коли це стане очевидно, то ціни впадуть.
Угу. Будемо тоді спостерігати, звісно, за Іраном. І е, хочу ще наостанок запитати у вас, ви вже сказали про ціну на електроенергію, але е, через використання генераторів, зрозуміло, частина закладів харчування закривається, деякі підприємства, бізнеси закриваються, ціни на паливо, як я згадувала, теж зростають. Як це далі впливатиме на бізнес? Чи очікувати ще більш масштабного закриття бізнесів, чи це може бути суто тимчасова історія і навесні ми побачимо відновлення?
Я б говорив про тимчасову історію, бо зараз пік, пік споживання, пік дефіциту, пік холодів. От поєднання всіх цих речей змусило деякі бізнеси якусь незначну частку зупинити діяльність. Але знову ж таки, я думаю, що мова йде, по-перше, тільки про Київ. Треба ж розуміти, да, що ситуація у Львові, Вінниці, Хмельницькому, Ужгороді зовсім інша. Тому це про Київ і це про тимчасовий ефект, коли ми маємо пікові російські обстріли і пікові холоди, що дуже важливо. Бо холод, який ми зараз маємо, він дуже нехарактерний, і він суттєво збільшив попит, як результат збільшивши дефіцит. Тож я думаю, що як тільки температура спаде, стане легше, ну а потім, як співає Славко Вакарчук, прийде весна і буде добре.
Та, дуже багато надій на цю весну, яка вже менше ніж за місяць точно має наступити. Ну, принаймні, ми сподіваємося, що морози вже точно відступлять і буде, скажімо так, відлига, і буде тепло. Дуже вам дякую за ваші розгорнуті відповіді, за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили разом з економістом, інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Ви ж ставте свої запитання пану Сергію у коментарях. Дякую.